Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні на внесенні безводного аміаку об'їжджаю своїх хлопців. Що можна сказати? Кукуруза по кукурузі, рослинні рештки, звісно, вони за рік, ну, і які за рік, ось тільки заорали, да? Але завдяки лапам воно все-таки вигортає з землі, бачите, рослинні рештки набиваються на лапи, коренева система там різна, ось на лапи. Це геморойна історія на та, ну, будь- будь-що, якщо ви вносите його глибоко, там, під, під двадцять сантиметрів. Набивається це все діло, треба прочищати, як правило. Зараз працює три агрегати у нас. Один Сетагро і два своїх. Ну, що сказати, боженька дає хорошу погоду для внесення. Обіцяє там, правда, дощиків. Обіцяє, дощики будуть однозначно. Так що скоро ми і теж встанемо. Але дивіться, потрошечку, потрошечку, там вже в межах п'яти тисяч гектарів вже внесли. Так що, як кажуть, найбільш ефективне для кукурузи, найбільш доцільне, як на мене, добриво в аміачній формі, прекрасно, е, прекрасно взаємодіє з ґрунтово-обробним комплексом і, як кажуть, непоганий результат, тому що я з аміаком знайомий вже з дві тисячі шостого року, тобто розумію, що там, де внесений безводний аміак, якісно, то там можна очікувати на хороший результат. Так що, що сказати, головне економіка, да? А так як, а як ми йдемо до тої економіки, то вже інша історія. Запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам!